Всім кусь, ви на каналі Ketsumi, і сьогодні в нас буде Baby in Yellow. <laughs> Baby in Yellow. Сьогодні ми поговоримо з вами про відданість, про вірність. Подивимось. Ми приїхали з вами.
Welcome to Crown Childcare, nurturing growth every day.
О, бачите як? Почитаємо нашу зміну. Оп, вставляємо. Welcome. Ой, ялиночка. Так. Де наша дитинка? О, ви подивіться!
Good morning, employee 225. Today we'll be focusing on blocks and building.
Прикол. Прикол, конечно.
A simple yet meaningful activity. Even the smallest sapling holds the potential to become a towering tree.
Так. Щас, почекай. Я хочу побудувати. А ну не крутиться?
But a sapling cannot plant itself.
Не крутиться. Так, щас.
It must be cared for, nurtured, sustained.
А! Щас. А, не можу. Давай отак.
Pick him up, build with him, grow with him.
Блін, у мене ніс чухається. Щас, я спробую побудувати. Так, щас, щас, щас. А де? Привіт. Покатайся. Та що ж ти?
It feels like your first shift was only yesterday, yet here we are, your 2-week anniversary.
Не поняв. Ладно. О, прикол.
Please enjoy the festive provisions.
О. <laughs>
Can you see the tree?
О, мікроволновочка. О, ще лапка.
Quickly towards the exit, the tiny rabbit hops.
Ура! Так. О, тут є подарунок. Вітаю. О! А зажечь? Щось, я так понимаю, мені не дуже, да? Добре. Приколь. А ти хто? Якісь поздравлення були? М. М-м-м. Монеточка? Ой, а наша... А давайте щось купимо. Так. Так. Ой. А що це таке Б1 і Б2? Чи це... Ой. Б2 і С1. С1 не можемо. А Б2? Що це таке? Це якийсь батончик?
А от оце ми не можемо, да? Денежків нема. Ну ладно. Так, починаємо зміну. 14. О, сьогодні малюємо.
Good morning, 225. Today's activity is painting.
Давайте.
Everyone, gather round and watch as 225 demonstrates their incredible artistic skill.
Трішечки. Сиди, не дергайся. Мишка, я не вмію малювати. Так, а можна змішати? Ага, вона не змішується. Ну ладно. Будеш жовта, як. Я не знаю, я так бачу. Давай в тебе так. Отак. Трішечки поменше кісточку. А, так. Трішечки ще поменше кісточку. Ну, ладно, я мишкою не вмію малювати. Ну, нехай. <laughs> Так. Отак. Ну, прям вкопана. О, та дивись. Та ти що? Та ти що? Ви подивіться. Яка краса. Тут ще ж лиса башка. Отак. Далі трішечки жовтого. Надо трішечки ж намалювати. Отак, типу. Дофарбували. Ну, нормально. Так, шийку трошки. Так, чорного трошечки додамо. Так, отлично. Візьмемо такий фіолетовий. Отак, будуємо шию. Потім отак от. Десь отак от. У нас буде рука. Отак тут тіло буде. От так, якось в тебе рука криво йде, ну нічого. Нічого. Так, тут в тебе теж рука йде. І тут в тебе рука йде. От якось в тебе вона тут взагалі непонятно йде. Якби. От так. Отак. І тут в тебе ножки йдуть. Ти якось взагалі, звісно, виглядаєш в мене тут шикарніше, ніж в житті. Так от, опс.
Подивіться на цю красу. Та ти що, копія? Копія. Ти бачиш вообще? Так, а ну. Можна трішечки стереть тут. Ти, да, нравится? Я знала. Отак, бач? Та ти що? Блін, мишки — це вообще жах. Я не знаю, я бачу, як люди іноді такі шедеври мишки створюють. Боже, ви мої просто... Я не знаю, я вами просто восхищаюсь, як ви це робите. Так, от, опс. От тут вона, конечно, прикриває трошечки. Ну нічого, ми, типу, так бачимо. Так, допустим, якось отак. Отак. Да. Так. Ладно, нехай буде криво коса. Так. Так, зараз трішечки підфарбуємо. Так, мені здається, я знаю, чого ти сумна. Тому що в тебе нема волосюшек. Ну нічого. Ми зараз тобі отак добавимо трошечки, отак. Бачиш, волосюшки? О, ну. Шикарно, мені здається, ні. О. І отак от підпишемо. Щас. Зві. З. Дюк. О, ну. Да. Та диви. Я ну що це робиш? Ну, хоч би совість мала. О, ну хоч картинку зберегла.
Ah, it looks like we have another arrival.
Ще одне явлення, так вона же ж...
Stop what you're doing and report to the care hatch.
Так вона же ж... Вона же ж наче як ще той звіздюк залишився. Так. Дай сюди. А ти куди? У нас буде двоє звіздюків? А! О, котик, ти бачите? Кошечка сидить. Ой, у вас тепер двоє. <laughs>
Another glorious addition to our family.
Ага.
And still you cannot see the tree.
Так,
Curious. Make sure they are both well fed.
давайте.
No favorites.
Давайте, а як впевнитись, що вони обидві нагодовані?
Так, сідай. Щас я за другим зганяю. А, ну можна ж з'їхати. Почекай, будь ласочка, тут. Ніяких любимчиків, понятное дело, конечно. Їх же ж це ж вони не близнючки ні разу вообще. Їх же ж можна розлічити прям. А спать вони будуть на одній кроваті, типу, ну, типу. Нормально ви, конечно, придумали. А, дивіться. Я щас вас снежками закидаю. Та ти шо? На. Та ти шо? Вдвічі більше мішеней. Ой, я промазала. На. Так. І тобі.
A fussy eater. Interesting. Take him to the staff room. Let's try a more appetizing option.
Посидите для персоналу. Ай. Ти диви на цю морду. Кімната для персоналу. Так, а де тут холодильник? Я извиняюсь, тут є десь холодильник? А, так. Ага. Я понял. Щас. Щас. Можеш поки оце схавать.
Crown Childcare reminds you, do not consume baby food, no matter how tempting it may be.
Дивись. Так, ти поки що посиди, а я поки що. А я извиняюсь, якби, а... Понятно. Я поняла. Я тебе почула, ти за мною тепер будеш ганять. Окей. Ти що, на мене злишся, падла? Ой. Так.
You were told, do not eat the baby food, not shove it all in your greedy little face. Get back in the kitchen and do your job.
Прикол, конечно. Я не хочу їсти це. Де? Ой, боже, яке ти противне нафіг. Он все розвалює. Я так понимаю.
Так. Постой. А як? А чим зламати? А чим зламати? А чим? Боже, що у нас вообще є? О, нормально. Ну, такого точно не було, можу вам сказати. Це прям. Ну, навіть не хомячиш. Ой, як тут гарно. Як тут гарно. Боже. Ви бачили це? Щас мене сюди засмокче, да? Непонятно. Мені здавалось, тут нема ходу. Ой. Трішечки довгенько ми йдемо. Зараз провалимось тут? Ні. То було б надто очікувано. А, тут. Не ричи на мене. Ну ладно. <laughs> Ми, кстати, це не проходили, тож, якщо що, я не знала про те, що воно так буде. Але, ну, добренько. Він все розвалив. Хоч би змили за собою. Так, ладно. Завершите смену.
Oh, did you not get a sticker?
Не получила на наліпку.
Strange. That only happens to incompetent employees.
Та йдіть ви.
Sleeping on the job means unpaid overtime.
Понятно все з вами.
Deliver the package.
Бачиш, скільки в мене корон було? Це все мої. Так що не треба мені тут. Який отчет? А. Тостер? Це все мої наліпки, бачиш? Ніфіга собі. Я тут стільки всього вмію. А ви мені це. Доставьте посилку. Куди?
А куди її треба доставити? Ладно, пішли. Як вигадають щось. Це день 14. О, як все посвітлішало. Ну, я поняла. Це от пам'ятаєте відсилочка до того? Угу. Начать зміну.
Welcome to Crown Childcare, nurturing growth every day.
Угу. О, прикол!
Good morning, 225.
Ви шо?
We've had a new arrival. The perfect day for a fun fair.
Так. А ну. А можна взяти? Ой, ой. Ідем, я тебе покачаю з цим. <laughs> Прикол. А ну. <laughs> Кайф. Так. А ти хто?
Was that entirely necessary? Get it down so we can continue with the festivities.
А як достать його? Так, сідай. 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 <laughs> Прикол, да? Так, це що? Так, ладно. А як самолёт достать? Я не понимаю трошечки. Алло. По лбу не дало. Ладно. Давай пошукаємо. Сломаний пульт. Дискета. Так, ой. Не, ну. А я стрибать не можу. Так, а де? Ага. Так, а ну, давай. А ну-кс. Вообще ніяк. Не, ну нормально. Так, давайте батут.
Можу я залізти на батут? Нет? А ну, давай ти мені допоможеш. Трішечки подалі. Так, я поняла. Трішечки.
Ice cream privileges have been revoked. One per child. The sign could not have been clearer. Funfair Day is cancelled. That plane was company property and a beloved toy. Take that overfed child to the changing room now.
Так, а де хагіси? Це хто такі?
Intruders detected. Lockdown in effect.
А що з ними робить?
His dolls. No hesitating, 225. Destroy every last one of these spies.
А як їх поймати? Я не понимаю. Дай мені пилісос. Я і дитину засосала. Ну, в мене все одно їх три було. То я думаю, не страшно ж. Три дитини, то не страшно, я думаю. Так. Так, ще шукаємо. Ще десь наволочка ходить. А, кстати, дитина на місці. Чи то, може, та не та?
Outstanding work. Only one left.
Та що ти будеш робити? Я поняла. Ой, щас я тебе куплю. Так. Це ти в нас С3.
Я не знаю. А там же кнопочка поломана. Як тебе? Давай А3 спробую. Ага. Все.
Very impressive, 225. Perhaps we misjudged you.
Ви мої бубочки.
Still, a brief evaluation is required.
Опс.
Log on to the computer.
Так. Опс, опс. Опс, опс. Опс, опс. А у вас зачинено? Пройдіть оценку. Так, а де? Ти моя бусинка, садись. Тебе теж давай посадим. Так, і ти теж сідай тут. Так, все. Так, а яку оцінку ми маємо з вами пройти? Діти та тут? Не можу. Счетчик инцидент. Та вот не показалось. Я забыла, кстати, пароль. Скажи пароль. Сейчас. Сейчас. Минуточку. Ну, воно ж не достається. 1895. І діти. Ну да. 1895. Ага. О, оцінка. Співробітник 225. Запрошую вас пройти обов'язкову процедуру самооцінки. В зв'язку з нещодавними подіями запрошена коротка оцінка вашого ментального состояння. Отримані дані дозволять нам точніше оприділити ваш настрій, характер та світоприйняття. А яка емоція пробуждається? Любопитство. Чого це для вас потребує? Прийняття. Де це у вас відкликається? Нехай буде моє серце. Що ви бачите в цьому? Ну, ослушання нехай буде. Ви белая овечка. Рапорт redacted. Нужна ручка.
Мужик, ну якби є питання. Це доволі, до речі, довга серія в нас виходить. Не знаю, коли ми її закінчимо. Але. О.
An eventful and tiring day.
Так, ідем.
Tuck all three into bed before you clock out.
Моя ти бусиночка. Идем спать, чувствую, сейчас буде приколь. Отак, а де? Боже моя ти бубочка. Ч-ч-ч-ч-ч-ч. Спи. Спи, моя радість. Засни. О, ті бобочки.
In recognition of your efforts today, a special sticker has been awarded. Such promise.
У вас є потенціал.
If only you could see the tree.
Якби ви тільки змогли побачити дерево. О, наліпка. А. Йдем додому.
Lockdown is still in effect. Please take a seat. A member of staff will be with you shortly.
Ех. Поспали? Ще поспали. Можна вже й додому не йти. О, все, бачите? На цьому ми з вами закінчимо. Така в нас вийшла серія. Неймовірно крута. Я сподіваюся, вам теж сподобалось. Мені цікаво це откровення, да? Це буде остання серія наша, бачите? Остання. Отут, кстати, ми не знайшли ще одного котика. Потім знайдемо. І буде в нас різдвяна глава. Тобто ще залишилось 2 глави. Буде ще 2 випуска. А ви раді? Сподіваюсь, так. На цьому все. Всіх люблю, цілую, бувайте. До скорої зустрічі!